Стиль ведучої від українського бренду Мадам Шері.
Вітаю, я Ірина Котлярова. 16 березня на календарі. Про головні новини Сумщини ви дізнаєтесь вже за мить. Далі коротко про такі події. Вщент п'яний чиновник Сумської міської ради розтрощив комунальну власність. Під адміністрацією шини, а у сесійній залі голосують депутати. Обласна сесія ледь не закінчилася бійкою. Поки тролейбуси розвалюються на очах, активісти підрахували, скільки коштів міська влада зекономила на комунальному транспорті. Черговий скандал із підлеглими міського голови. Начальник одного із сумських управлінь на підпитку потрапив у ДТП. Його авто на високій швидкості знесло тролейбусну електроопору та впала прямо поперек переїжджої частини. Лише дивом ніхто не постраждав. На чиновника ж склали одразу три протоколи про порушення. Мої колеги побували на місці нічної автопригоди.
Ввечері вулиця Іллінська перекрита, рух тролейбусів тимчасово зупинили. Усе через те, що електромережі пошкоджені, а дорогу перегородив зламаний стовп. Його знесла ось ця автівка, і у неї геть розбитий бампер і криваві сліди на подушці безпеки.
Пьяный водитель ехал, снес столб.
А на чем он ехал?
Кемри. Toyota Camry черного цвета. Он начальник какой-то. Ну, как он сказал. Василий Иванович.
Як виявилось, за кермом був Василь Іванович Щербак, начальник управління коммайна Сумської міської ради. Чиновник ледь тримається на ногах.
Он трезвый, вы учтите.
Експертиза виявила, кількість алкоголю у крові чиновника перевищувала норму у 10 разів. Загалом на чиновника склали три постанови – за кермування у стані сп'яніння, за вчинення ДТП та за керування без відповідних документів.
Собі він не мав водійського посвідчення. Його було доставлено до медичного установи, де він пройшов освідування на стан сп'яніння, яке зафіксувало у нього 2,36 проміле при допустимих 0,2.
Прибирати зламаний стовп і ладнати електромережі посеред ночі приїхали комунальники.
Ущерб ми зараз не можемо сказати, то що це треба буде расчет. Заміна опори, восстанавливаючі роботи і плюс робота крана.
Ми зараз нічого не можемо зробити. Ми зараз тільки передвинемо цю опору на сторону, на бордюру, а потім треба ще опору. У нас немає опори. Проблема в цьому.
Збиту електроопору спецтехнікою відтягли на узбіччя. Електромережі тимчасово розтягнули між уцілілими стовпами, аби запустити тролейбуси. Тут вони зможуть їздити, але на мінімальній швидкості до встановлення нової опори. Доки ж міський голова Сум Олександр Лисенко допускатиме свавілля серед своїх підлеглих і чи втримається на посаді очільник управління майна комунальної власності, який знехтував усіми правилами і сам наніс збиток власності громади? Питання поки ж без відповідей. Марія Бульдович, Микола Ніколаєнко, Олександр Сорбат. Новини СТС.
У Сумах продовжують вирувати пристрасті між прихильниками блокади і представниками влади. На площу Незалежності активісти принесли шини. Так вони вирішили відстоювати свою позицію після ігнорування депутатами сесії обласної ради, на якій мали проголосувати за підтримку блокади. Чи запалали шини, розкажу далі. Під поріг адміністрації учасники АТО ввечері почали зносити шини. Так вони висловили невдоволення роботою обласних депутатів. Вимагають негайно скликати обласну сесію.
Да мы их пока не собираемся палить. Но если облрада не соберется, дело в том, что в Черновцах ночью собирались и принимали рішення насчет оккупованих територій і всього остального. Если вони не соберутся, їй-богу, запалимо.
У Сумах же у середу сесія не відбулася через неявку достатньої кількості депутатів. Мітингувальники запевняють, це неподобство, адже депутати повинні працювати в інтересах громади.
Нас просто игнорируют, игнорируют нас. Таке ощущение, что Сумская область одни сепаратисты, бо российские ватники.
Атовці пообіцяли розбити намет під стінами адміністрації.
Будемо грітися, я так думаю, поки вони приїдуть, щоб ми ж не замерзли.
Ну, а якщо не приїдуть?
Ну, я думаю, приїдуть.
Організатори переговорили з представниками правоохоронних органів, пішли в стіни обласної ради написати заяву про офіційне проведення мирного протесту. Після цього вирішили.
Каждый по десяткам разобрали своих людей, чтобы знали, что это ваши люди. Каждый отвечает за своих людей, чтобы не было там провокаций, всего остального. Вимоги все знают. Организованно стоим, подходим, говорим свои вимоги, доводим там и ждем результатов. Понятно?
Но без драк. Без драк, без ничего.
Пізніше на площу Незалежності привезли діжку, дрова, розбили намет. Активісти всю ніч грілися біля вогнища і чекали на народних обранців. Ірина Котлярова, Олександр Білявський. Новини СТС. У Сумах знову збирали депутатів. Через попереднє провальне засідання обласної ради народних обранців знову запросили до сесійної зали. Цього разу кількість депутатів вразила сумчан, а у залі ледь не дійшло до бійки. Чому? Дивіться далі.
Друга спроба обласної сесії. У Сумах уже вдруге збирали обласних обранців. На цей раз сесію таки вдалося відкрити. На відміну від вчорашньої спроби, до зали засідань прийшло майже півсотні депутатів.
Так, 48.
Депутатів зібрали для голосування за єдине питання.
Питання – це звернення до Президента України, Прем'єр-міністра України та Верховної Ради України щодо протидії гібридним загрозам національній безпеці України у зв'язку з агресією Російської Федерації та підтримки рішення РНБО від 15.03.2017 року.
До сесійної зали почали заходити групи атовців. Слово попросив один з військових, який також повернувся з АТО, втім не підтримує дії власних побратимів.
Я коли прийшов на дембель, я зняв камуфляж, висить там на дембелі з нагородами. Але я з великим сумом спостерігаю, що хлопці в формі раз по раз приходять на сесію обласної міської ради і відпрацьовують політичні замовлення.
Розпочався галас. Наприкінці ледь не дійшло до бійки.
Шановні депутати, обговорення проекту рішення закінчено. Вам розданий проект рішення цього питання.
І поки п'ятеро стримували одного чоловіка в камуфляжі, депутати почали голосувати.
Голосуємо. За основу. Ну, за 47 рішення прийнято.
Відтак обласні депутати проголосували за звільнення полонених активістів блокади, припинення переміщення товарів через лінію зіткнення та притягнення до відповідальності усіх провокаторів. Нагадаємо, днем раніше таке ж рішення підтримали і депутати Сумської міськради. Марія Бульдович, Олександр Білявський. Новини СТС.
Колесо на ходу відпало у тролейбуса. У салоні рогатого їхали пасажири. На щастя, ніхто не постраждав. Однак тролейбус перегородив рух транспорту. Про ситуацію, яка трапилася вдень, далі.
Сучасні, а головне – безпечні тролейбуси місту Суми не знайомі. І ситуація на вулиці Роменській цьому підтвердження. Так, в одного з рогатих на ходу під час перевезення пасажирів відлетіло колесо.
Тролейбус, рухаючись по вулиці Іллінській, поворачуючи на вулицю В'ячеслава Чорновола, при повороті в нього відпадає ліве переднє колесо. Я так розумію, чи полуось обірвало в ньому. На даний момент сюди викликано аварійну службу Суми електроавтотранса, і вони будуть устраняти дану неполадку.
Колесо обережно поставили на місце, чекають на приїзд аварійної служби. У цей час кондуктор і водій спілкуватися з нами відмовлялися, повідомили лише одне. Є постраждалі?
Нет, конечно, нет.
А багато людей в салоні було?
Нет.
Дивом ніхто не постраждав і на дорозі не сталося біди. Хоча колегам потерпілого транспортного засобу довелося переналаштовуватися, аби проїхати далі. Уже з 1 квітня проїзд саме у такому комунальному транспорті здорожчає до 2 гривень. Та більшу безпеку із підвищенням вартості він вам навряд чи гарантуватиме. Анастасія Комендант, Олександр Сорбат. Новини СТС.
Їздити у сумському транспорті небезпечно для життя, так стверджують громадські активісти. Транспорт у жахливому стані. Міський голова ж закриває на все очі та купувати новий не поспішає. Навпаки, хоче скоротити витрати на його придбання. Деталі у сюжеті.
У сумських тролейбусах людей б'є струмом. Маршрутки гублять колеса та спалахують прямо на ходу. За останні 5 років міська влада придбала лише 12 тролейбусів та 8 малогабаритних автобусів. Цьогоріч ситуацію мали б виправити. Кошти на купівлю нового транспорту були – 36 мільйонів гривень. На ці гроші можна було б поповнити сумське депо 10 великими автобусами. Аж раптом міська влада вирішила цю суму урізати втричі.
Якщо вирахувати 36 мільйонів і 12,8 мільйонів, ми получимо 23,3 мільйони, які кудись поділися.
На думку транспортних активістів, мер Олександр Лисенко та його команда недооцінюють транспортну проблему або ж просто не помічають очевидних речей.
В общественном транспорте города Сумы ездить просто небезопасно. Я не хочу, чтобы я или мои близкие ездили в этих страшных маршрутках, которые каждый день несут угрозы для жизни тысячи сумчан.
Міська влада кілька років поспіль економила на оновленні та розвитку комунального транспорту. Активісти ж наполягають, влада заощаджувала на житті та здоров'ї сумчан. Продовжує це робити і зараз.
Тролейбуси небезпечні стають, випадки з загоряннями, поломками, ударами током. Це все також ми пам'ятаємо і знову ж таки це небезпека не лише для здоров'я, а й, повторюся, для життя.
Активісти ж сподіваються, що мер нарешті зрозуміє – транспорт Сум у катастрофічному стані і безпекою людей нехтувати неприпустимо. Оксана Щербак, Олександр Сокол, новини СТС.
На Басах сумчани замість овочів вирощують на дачах видри. Їх городи уже четвертий рік поспіль заливає водою з озера Олдиш. Люди кажуть, врожаю тут не дочекаєшся. Навіть якщо картоплю вдасться посадити, вона миттєво згниває прямо у землі. Юлія Настенко розкаже подробиці.
Так, тут у нас були огурчики, а там ми садили, у нас сортова клубника була. Що тепер з неї? Тут чоловік садив картошку. В прошлому году ми 3 рази її пересаджували, раз посадили, згнила, перекопали, вроді водичка зійшла, всі обрадувалися, посадили, а на осінь опять все одно.
Пані Світлана проводить для нас екскурсію своєю дачею на Басах. Каже, замість городів у неї та майже 3000 її сусідів – ставки. Аби не плакати, люди сміються. Кажуть, тут можна відкривати зоопарк на воді, бо у них вже навіть встигли оселитися видри.
Так що на наших городах, ви самі побачили, можна розводити не тільки рибу, а всяка живність. Андатри, Плодять, тому що води постійно не висохає, вони нікуди не вгоять. Весною прилітають утки до нас.
Проте, якщо серйозно, ситуація досить критична. Регулярно затоплює не лише городи, а й будинки. Люди кажуть, в нинішній час, аби прогодувати родини, земля вкрай важлива. А вони ж вимушені із власними ділянками городину купувати на ринку.
Не то, що важко, а неможливо садити. Ну, толку з того, що ми посадимо, і дивіться, що з цього буде. Нічого не буде.
Міська ж влада на проблеми цих людей уваги не звертає. Тож вони вирішили надіслати офіційного листа міському голові Олександру Лисенку, аби на їх біду не закривали очі. Ми ж триматимемо ситуацію на контролі і про відповідь очільника міста розкажемо у наступних випусках новин. Юлія Настенко, Олександр Олексієнко. Новини СТС.
І знову колесо в епіцентрі дивної ситуації. На вулиці Харківській воно відлетіло від вантажівки, прокотилося 100 метрів, влетіло в бампер машини, яка їхала зовсім іншою дорогою. Детальніше за мить.
Це колесо зовсім нещодавно ще кріпилося на машині, аж раптом опинилося за 100 метрів від неї. Сталося це на Харківській. Колесо раптово відлетіло від газелі, яка прямувала в центр, покотилося і влетіло в легковик.
Сорвало со шпилек колесо, прилетело и ударило. Все.
Оце прям звідти? А це через що? Погано прикрутили колесо?
Мабуть, да. Мабуть, да, или дороги плохі, щось одно з двох.
Так як ви їхали, це раптово бац відлетіло, ви не постраждали?
Ні, все добре.
Тепер власник постраждалого автомобіля підраховує те, що зазнало ушкоджень.
Передня частина.
Бампер, капот, решетка радиатора. Да много чего еще в середине. Повороты не работают почему-то уже. Много чего.
І оце скільки вам приблизно ремонт обійдеться?
Не знаю, я не механик.
Поліцейські проводять обстеження і намагаються зрозуміти, як так вийшло. На якій швидкості їхав водій «Газелі», залишається загадкою. А ось випадково постраждалу автівку чекає ремонт. Анастасія Комендантова, Олександр Білявський. Новини СТС.
У Сумах за добу сімейні розбірки ледь не забрали життя двох людей. 50-річний сумчанин повернувся додому, засунув газові балончики в духовку і погрожував своїй колишній дружині вбивством. А в цей час в іншій сім'ї жінка намагалася задушити свого чоловіка. Про сімейні драми в наступному сюжеті.
Ця жінка минулої ночі ледь не стала жертвою свого колишнього чоловіка, з яким досі мешкає в одній квартирі.
Сильный взрыв. Я испугалась, скорее вниз побежала, прихожу, там открыта духовка, конфорки включены, духовка горит, и в ней два баллона газовых таких вот, ну, для зажигалок. В это время он орет со своей комнаты там: Нецензурна брань, я вас, сволочи, там поубиваю, сейчас чеку рвану.
Коли правоохоронці прибули до квартири, де чоловік підірвав балони, то знайшли в його кімнаті цілий військовий арсенал – пістолети, патрони, гранати, порох тощо. Цю зброю чоловік зберігав без дозвільних документів. А ось в іншій квартирі копів зустріла жінка, яка душила чоловіка.
Тише, тише, тише.
Не-не-не-не, он только что.
Что вы делаете?
Не-не-не, не, это он притворяется. Вы не думайте.
Отойдите.
Вы не думайте, он только что нормальный был, он притворяется.
Тише, тише, тише. Что вы делаете? Что случилось? Что это у вас в руках?
Ой, это плойка, это шнур от нее. Я лежала, она была рядом.
Давай группу сюда.
Заходите. Он притворяется, не переживайте, ему помощь не нужна.
Скоро потрібно?
Да. Сейчас скажет «да».
Коли відчинили двері, побачили, що лежить на підлозі чоловік з окровавленим обличчям. Над ним стояла жінка, у якої був шнурок від плойки в руках. Даним шнурком вона намагалася душити власного колишнього чоловіка. Змусили жінку відійти подалі від чоловіка, зняли шнурок у чоловіка з шиї, викликали швидку медичну допомогу.
Пізніше жінка розповіла, що мешкає з колишнім чоловіком в одній квартирі, і той вночі намагався до неї підійти, тому вона схопила плойку і взялася його зупиняти. Нині поліцейські з'ясовують усі обставини. Анастасія Комендантова, новини СТС.
Шахрайство по СМС. У Сумах почастішали випадки обкрадання людей через повідомлення на мобільний. Під виглядом розсилки із банку зловмисники випитують конфіденційну інформацію та обкрадають банківські рахунки. На телефон нашого журналіста також прийшло таке повідомлення. Подробиці дивіться далі.
Якщо вам прийшла СМС, що ваш банківський рахунок заблоковано, не поспішайте телефонувати за вказаними номерами. Це може бути шахрайство. На телефон сумчан стали приходити повідомлення від імені Ощадбанку. У ньому йдеться, що картки заблоковано і необхідно терміново зателефонувати за вказаними номерами. На офіційному сайті Ощадбанку застерігають – це орудують шахраї.
Маємо інформацію про випадки надсилання СМС-повідомлень з різних невідомих номерів, нібито від імені Ощадбанку, про блокування картки та необхідність зателефонувати до контакт-центру. Прийнявши ваш дзвінок, зловмисники намагаються дізнатись персональні дані, зокрема номер картки.
Конфіденційну інформацію по платіжним карткам не можна розголошувати іншим, навіть представникам банку.
До сумчан вони надходять достатньо регулярно. Хтось з них повідомляє поліцію про таке смс-повідомлення, аби провести перевірку, хтось не повідомляє, потрапляє на вудку шахраїв. Можу сказати більше, такі смс-повідомлення отримують навіть і працівники поліції. Я особисто отримувала таке повідомлення, і мої колеги.
Полісмени радять, якщо ви вже отримали таку СМС, ні в якому разі не телефонувати на вказані номери, адже можете втратити свої гроші. Марія Бульдович, Олександр Олексієнко, новини СТС.
Співпраця Індії із Сумщини. Губернатор Микола Клочко зустрівся із повноважним послом для обговорення подальшої співпраці. Наша область вже співпрацювала і мала гарні результати. Запросили і представників бізнесу, аби розширити зв'язки для розвитку в економіці. На Сумщину завітали представники з Індії для обговорення подальшої співпраці з нашим регіоном. За участі губернатора Сумщини та представників бізнесу відбулися перемовини. Очільник області наголосив, що Сумщина протягом минулого року тісно співпрацювала з представниками бізнесу Індії. Гарні показники в аграрній сфері, промисловому розвитку, інженерії, медицині і освіті.
У 2016 році зовнішньоторгівельний оборот між нашими країнами зріс у 3 рази і склав понад 15 мільйонів доларів США. При цьому експорт за цей період зріс більше ніж у 7 разів. Такі показники підтверджують факт, що ми маємо широкий простір для взаємовигідної співпраці.
Пан посол розказав, що Індія набирає обертів в економічному розвитку. Вона є шостою країною по експорту з України. У 2016 році є одним із найбільших партнерів торгівлі.
Потрібно ставити перед собою великі завдання, щоб досягти високих результатів. Я хочу сказати, що 2016 рік наші справи йшли дуже добре. Ми повинні в 2017 році досягти 3 мільярдів доларів. І мені потрібна вся ваша допомога і підтримка, щоб ми досягли цієї відмітки.
Індуси наголосили, що готові співпрацювати в різних галузях. Ірина Котлярова, Микола Ніколаєнко, новини СТС. Ось такі справи на Сумщині. Що буде завтра, ви першими побачите у новинах о 7 вечора. Якщо стали свідком цікавого, маєте про що повідомити, телефонуйте на гарячу лінію СТС, адже ми розповідаємо про ваше життя. Миру, любові, тепла в кожен день і залишайтеся з нами на СТС.